До п'ятдесятиріччя створення транспортного цеху Рівненської АЕС відбулися внутрішньоцехові змагання шашок. Інтелектуальний турнір став завершальним етапом спартакіади підрозділу. Працівники змагалися у п'ятьох видах спорту – міні-футбол, настільний теніс, гирьовий спорт, кульова стрільба та шашки.
Залучилися п'ять команд. Це А К один, А К два, ремонтники, залізнична дільниця, дільниця механізмів. Дякуємо всім учасникам. Я сподіваюся, що в наступному році ми продовжимо нашу, так сказати, вже традицію. Можливо, навіть більше видів змагань залучимо. Плануємо волейбол.
За шашківниці сіли працівники різних відділів та дільниць транспортного цеху, аби продемонструвати не лише спортивну майстерність, а й логічне мислення, вміння прораховувати ходи суперника та знаходити нестандартні рішення. За підсумками змагань визначили найсильніших гравців шашки.
Перше місце зайняла автоколона один, друге місце ремонтники і третє залізнична дільниця. Також я дуже хотів би подякувати адміністрації Рівненської АЕС, профспілковому комітету Рівненської АЕС і також нашим Збройним силам України, які дають нам можливість працювати і займатися любимою справою.
Змагання проходили у напруженій, але дружній атмосфері. Для багатьох учасників шашки не просто гра, а улюблене захоплення, яке тренує уважність та витримку. Пан Анатолій в транспортному цеху працює вже давно, каже, що постійно бере участь в спартакіаді РАЕС у змагання шашок і шахів та демонструє відмінну гру.
Граю в шашки давно, граю за цех, граю і на першість цеху. Ну, так стараюсь менше проігрувати, звісно.
Серед учасників шашкових змагань особливо відзначився Едуард Грицан, водій автоколони номер один транспортного цеху РАЕС. Він здобув перемогу та продемонстрував високу майстерність.
Захід був цікавим, він досить гарно допомагає нам тут спілкуватись між собою і загалом проявити себе в інтелектуальних іграх. До дня п'ятдесятиріччя я бажаю колективу транспортного цеху розвитку, як інтелектуального, так і загалом професійного, і щоб цех не зупинявся на досягнутому і продовжував надалі оновлюватися. Так само з технікою і загалом з усіма нашими конкурсами, а також спартакіадами.
У підсумку загальнокомандного заліку внутрішньоцехової спартакіади Т Р Ц перемогла команда ремонтно-механічної майстерні. Друге місце посіли представники автоколони номер два, а третє здобули водії автоколони номер один. Змагання шашок стали яскравим фіналом спортивних змагань між працівниками транспортного цеху РАЕС. Подія ще раз показала, що атомників об'єднує не лише професія, а й спільні інтереси, дружба та бажання розвиватися як у фаховій діяльності, так і у спорті. Людмила Скіпчик, Андрій Затірка, У І Та З Г РАЕС.